Вітаю вас з перемогою на сімнадцятому всеукраїнському турнірі від Даймонд Ліги з футзалу. Хотілося б почути ваші враження від цього матчу і які очікування від турніру.
Насправді матч виявився дуже хорошим. Проти нас грала дуже боєздатна команда, також у них хороша обойма гравців. Було насправді досить складно, але все-таки на морально-вольових ми змогли вирвати в кінці матчу перемогу два один. Дуже дякую супернику за гру. Бажаю йому успіхів у наступному матчі.
Хотілося б почути від вас амбіції загалом усього колективу та очікування від змагання.
Хороша організація, так як я бачу, організація дійсно хороша. Ми почали матч вчасно, вчасно розігрілися, все було окей, хороші м'ячі, накачані, гарний спортзал. Тобто все чітко, дякую за організацію і будемо сподіватися на хороші наступні матчі.
В будь-якому разі бажаю вам успіхів та наснаги і, звичайно, дякуємо Збройним силам України, що дають нам можливість проводити цей турнір. Дивіться далі. Всього найкращого. Слава Україні та героям слава!
Героям слава. Дякую.